Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Бійці чеченського батальйону імені Шейха Мансура опублікували відео вуличного бою. Інформацію оприлюднено на YouTube-каналі батальйону та у телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, військового журналіста. Місце подій – село Опитне за один-два кілометри на південь від Бахмута. Час – грудень дві тисячі двадцять другого року. Запис зроблено нагрудною камерою бійця, який приймає участь у реальній сутичці з підрозділом армії Р Ф. Зображення стрибає та нечітке, однак дає можливість уявити, що ж насправді діється на лінії фронту. Боєць пробирається двором напівзруйнованого будинку, навколо поламані вибухами дерева, на задньому фоні звуки близьких пострілів та робота артилерії. Почувши автоматну чергу, військовий застрибує до побратима, який тримає позицію на першому поверсі будинку. У споруді немає жодного цілого вікна. Потім чутно, як власник камери сам стріляє по противнику, виставивши зброю у вікно. При цьому у кадр потрапляє плакат на стіні. Схоже, бойові дії відбуваються у будинку, де колись був навчальний заклад для молодших школярів. Можна зауважити, що боєць працює на пару з побратимом. Спершу стріляє один, потім другий. Напрям пострілів, схоже, міняється то в одну діру у стіні, то в іншу. Видно, як стіна навпроти чеченських бійців побита пострілами. На підлозі уламки меблів та цегли. На стінах залишки мирного життя. Розповідь для дітей про світлофорчика. На другій хвилині відео видно, що за десяток метрів від бійців стається приліт. Спершу чутно глухий звук, а потім у кадр потрапляє вогонь та дим від вибуху. Після другого прильоту боєць змінює позицію, вибігає назовні та прямує до наступного укриття. Зазначимо, бійці чеченського батальйону постали на боротьбу проти Р Ф ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час війни на сході України брали участь у боях за Широкине та Бахмут. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.